Єврокад достатньо цікаво виглядає. Якщо зафіксується вище попередньо сформованих максимумів, то буду готовий розглядати точки входу на підвищення, очікуючи подальшого пробиття вверх. Бачимо, що загальна тенденція на зростання і ціна рухається у структурі на підвищення. Тож в подальшому було б цікаво бачити оновлення ось цього максимума, як ми це робили попередні рази. Локальніше в нас формується щось по типу трикутника, і ми піджимаємося до верхніх границь. Враховуючи наш сильний лонговий контекст, цікаво було б бачити пробиття на підвищення та відповідно оновлення цього максимуму. Дві хвилинки час експірації, натискаю купити та очікую подальший ріст ціни. Бачу початкове пробиття і заходжу на його продовження. Даю буквально дві хвилинки, аби не натрапити на зайву корекцію. Хвилинка тридцять секундочок залишається до закриття угоди, і давайте спостерігати за відпрацюванням. п'ять секундочок до закриття угоди, бачимо шикарне продовження росту ціни і, звісно, наша ціль також виконалася. Ми оновили попередньо сформований максимум та продовжуємо нашу лонгову структуру. сто вісімдесят чотири долари профіту з даної торгової ситуації фіксую і лечу шукати наступну.